Сьогодні хочу повідомити важливу новину. Вийшов новий фільм-розслідування з Танзанії. Чешські волонтери-журналісти знову вирушили туди, щоб зібрати нові докази протиправної діяльності Якуба Яхла. Яхл під видом благодійності збирав гроші з громадян Чехії та Словаччини, але витрачав їх на котики та власні потреби. За словами місцевих жителів, Яхл знущався з них, робив дітям ін'єкції, змушував до гомосексуальних дій, травив собак. Про все це ви можете дізнатися з двох попередніх фільмів. У новому фільмі знову з'являється жертва Якуба Вайолет. У попередніх розслідуваннях вона розповідала, що Яхл її зґвалтував та неодноразово застосовував до неї фізичне насильство. У новому матеріалі Вайолет ділиться добрими новинами. Вона знайшла дім, роботу та, найголовніше, адвоката. Пані Ліліан, танзанійська правозахисниця, за власним бажанням захотіла допомогти Вайолет та розібратися в цій справі. І провадження уже відкрите. У відео також виступає духовний радник президента США Дональда Трампа пастор Марк Бернс. Він заявив, що бере цю справу під особистий контроль і готовий допомагати в розслідуванні діяльності Якуба Яхла, а також у боротьбі з дитячим трафіком. Його слова про те, що «АЛЛАТРА» – це сильна правозахисна організація, яка проти наклепу РАЦИРС продовжує захищати невинних, стали дуже важливим сигналом підтримки. І поки Марк Бернс високо оцінює роботу волонтерів «АЛЛАТРА», такі люди, як Яхл і Кременовська, роблять протилежне, намагаються облити організацію брудом. Ірина Кременовська, агентка Кремля, що проживає в Україні, щодо якої вже відкрито кримінальне провадження за статтею сто шістдесят першою Кримінального кодексу України, опублікувала статтю, в якій захищає Якуба Яхла та звинувачує «АЛЛАТРА» в нападках на нього. Але у агентів Кремля, таких як Кременовська, Святогор, Яхл, давно немає нічого святого. Вони діють у зв'язці з координатором мережі РАЦИРС у Москві Олександром Дворкіним, який роками підриває демократії інших країн під виглядом боротьби з сектами. Поки що незрозумілою залишається позиція Чехії, правоохоронні органи якої досі не реагують на численні свідчення мешканців Африки про злочини, які здійснив їх громадянин Якуб Яхл. Але я щиро сподіваюся, що незабаром ми побачимо Ланзаротську конвенцію в дії. Держави стануть на захист дітей, а винні нарешті постануть перед судом. Фільм на даний час вийшов частково чешською та англійською мовою, але дуже скоро ми побачимо його і іншими мовами. Тож слідкуйте.